Всім привіт! Це Oksana Morozova і таропрогноз для наших стрільців на жовтень місяць 2024 року. І так, дивимося, що ж принесе жовтень місяць нашим стрільцям. Стрільцям. Початок, серединка і кінець місяця. Початок, серединка і кінець місяця. Так. Цей місяць ми дивимося на трьох різних колодах. Що ж принесе нашим стрільцям жовтень місяць? Що жовтень місяць принесе нашим стрільцям? Початок, серединка і кінець місяця. І колода чорних котів. Що ж принесе жовтень нашим стрільцям? Початок, серединка і кінець місяця. І так, дивимося, початок місяця. Початок місяця у вас, дивіться, двійка чаш. Двійка чаш – це про якісь вечірки, свідання, побачення, про похід в ресторан, так, про вечір удвох, задоволення від того, що ви вдвох. Тобто, якщо це відносини, так, якщо ви не в відносинах, то ви можете зустріти когось, якусь свою споріднену душу. Якщо ви уже давно в відносинах, це може бути просто тихий романтичний вечір разом з чоловіком, так? Разом з чоловіком. А також ця карта про партнерство і про вибір. Партнерство і вибір. Далі, дивіться, тут у нас карта старшого аркана Жрець. Про що нам каже? Про те, що у вас є знання. Тобто ви володієте знаннями для свого життя, для того, щоб, тобто ви знаєте, куди вам йти, як це найкраще зробити. Єдине, ну, мінус по цій карті, що не потрібно всіх повчати. Повчати, як це робити краще. І при цьому, дивіться, випадає карта смерті. Карта смерті – це карта трансформації. Тобто щось у вас, бачите, початок місяця вибір, ви знаєте по вибору, у вас є знання і йде трансформація. Трансформація, щось змінюється, щось змінюється. Це може бути як і зміни на роботі, так і зміни в особистому житті. Але тут, бачите, у нас смерть в очікуванні сидить. Тобто це очікувані зміни, це не про те, що вони будуть якісь раптові. <coughs> Середина місяця.
Так, середина місяця тут у нас паж жезлів. Паж жезлів нам дає як це, поняття про те, що можна йти в нову дорогу, можна починати діяти якось по-іншому, по-новому. Це може нам показувати наших дітей, таких підлітків вже, які збираються йти в самостійне життя або вирішують щось самостійно, намагаються вирішити, де їм жити, в який вуз їм вступити. Тобто про це, так? Четвірка жезлів нам говорить, бачите, про те, що вдома буде затишок, вдома буде все добре, тихо, спокійно, може бути якесь сімейне свято, так? Так, і що нам тут коти? О, а коти нам кажуть про четвірку мечів. Бачите, і тут, і тут четвірка. І тут, і тут четвірка. Четвірка – це такий маленький <clears throat> підведення підсумків, так? То підведення підсумків в дій. Дієте ви правильно і все чудово, і перший етап ви подолали. Мечі – це думки. Це думки, тут гіпс, бачите? Трішки ви думаєте не про те. Треба змістити фокус уваги трошки в інший напрямок. І кінець місяця. О, кінець місяця, дивіться, які чудові. Боже, які чудові карти. Дивіться, дев'ятка пентаклів. Тобто тут є достаток, тут все добре і по грошам, і зі здоров'ям все добре. Тобто, якщо потрібно час для себе на перепочинок, ви цей час знайдете і проведете його в тиші, в задоволенні. Закохані. Закохані нам говорять про вибір, так, вибір, якою дорогою йти, вибір партнера, вибір роботи. Тут, бачите, циганка гадає, але рішення приймати йому. Не, ну, він не буде робити те, що циганка скаже. Вона може казати все, що завгодно, але вибір завжди останній за ним. Так? І третя карта – це у нас дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це у нас про те, що теж все, що ви робите, вам все вдається. Тобто все, що ви запланували, ви все робите. І всі ваші спроби, вони ось-ось дійдуть до того кінця, ну, до тої цілі, яку ви собі намалювали. Тому дивіться, дуже непоганий такий місяць для вас, стрільці. Дуже непоганий. Тому думайте, дивіться. Все, а я обнімаю, цілую вас і до нових зустрічей.